Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Цього дня вивчали листя берези і дізнавалися про майбутню весну. Якщо вони жовтіють зверху, весна буде ранньою, а якщо знизу – пізньою. А поки що на заході України погода по-осінньому різноманітна. Десь небо буде ясним і світлим, а десь вкритим хмарами. Проте дощу не обіцяють. Температура денна 13-15, а нічна 7-9 градусів з плюсом. На півночі ясно. Усі міста і села зустрінуть день під чистим небом, яке залишатиметься таким від ранку до вечора. Опадів не очікується. Температура вдень 13-15, а вночі буде 6-8 градусів тепла. На сході день розпочнеться з ранкових хмар, які швидко розсіються. Опадів не передбачається, тож погода буде сонячною і приємною. Температура вдень 13-16, а вночі 9-11 градусів з позначкою плюс. На півдні країни переважатиме ясність, подекуди з короткими проявами хмар, але без дощу. Погода подарує осінню сонячну днину. Температура денна 16-18, а нічна 12-14 градусів тепла. У центрі України небо чисте, без жодних хмар, також без дощів, гроз і інших некомфортних проявів погоди. Хоча сонячно, але температура вже не літня. Вдень всього 14-16 градусів, а вночі 8-10 градусів тепла. У столиці день мине під безхмарним небом, без жодних натяків на дощ. Тож насолоджуємося вересневою ясністю. Температура вдень 13-15, а вночі буде 6-8 градусів скупенького тепла. Тож нехай цей день принесе лише світлі і приємні миті. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!